Слухали музику, відвідали майстер-класи та переглянули картини. Сумчани дев'ятий раз долучились до мистецької благодійної акції «Бузковий блюз». Захід відбувся в ботанічному саду Сумського педагогічного університету. Більше розкажуть мої колеги.
Здесь только Бог да я. Цветы да старая сосна.
Акція «Бузковий блюз» – це поєднання живописного, музичного і поетичного мистецтва просто неба у Сумському ботанічному саду. Захід організовують представники Сумського педуніверситету. На території саду діють кілька локацій. Тут відбувається поетичний пленер.
Це свято сьогодні поєднується з святом філологів. Сьогодні Міжнародний день філологів. Отже, наші студенти, студенти, майбутні філологи, радо долучилися до благодійного заходу. І сьогодні ми проводимо поетичний пленер. Студенти читають свої вірші, читають вірші кращі про любов, вірші про квіти, вірші філософської тематики.
Крім відвідання музичної та поетичної зони, сумчани могли доєднатися до екскурсії. Її організувала викладачка кафедри біології, розповідає історію Сумського ботанічного саду.
Наукову базу, коли почалася наукова робота. Спочатку це був ботанічний сад, потім це була агробіостанція. Коли в шістдесяті-сімдесяті роки, коли наш факультет природничо-географічний збільшувався і кількість студентів зростала, кількість спеціальностей зростала, і потрібно було е, таку навчально-наукову базу. Коли почалася наукова робота по інтродукції, акліматизації, розмноженню рослин. Ну і потім повернули знову статус ботанічного саду у двохтисячному році, а потім цей статус змінився на навчально-науковий центр.
Участь у акції взяли і представники дизайн-студії «Артельмода», підготували дві колекції.
«Бузковий блюз» збирає людей творчих і хотілося порадувати своїми витворами у сфері моди. У нас сьогодні дві колекції, одна з яких створена колишньою студенткою факультету мистецтв педуніверситету. Вона якраз таки відповідає сьогоднішньому заходу, бо наповнена сонцем, квітами, яскравими фарбами.
А тут діють майстер-класи з малювання та виготовлення листівок і прикрас.
Я тримаю зараз у руці папер- паперову клубничку. Мені сподобалось те, що тут можна зробити цікаві листівки, такі клубнички і багато всякого цікавого. Також можна зробити букет, але там надто велика черга.
Мне очень нравится, во-первых, сам ландшафт, э, вот это цветение, плюс абсолютно действо.
Мені дуже подобається, по-перше, сам ландшафт, це цвітіння плюс музика, це природнє абсолютно дійство. Мені здається, всі дуже задоволені.
И, мне кажется, все очень довольны.
Акція також має благодійну складову. Бажаючі могли зробити грошовий внесок для розвитку саду.
Ця акція зібрала тих, хто любить природу, хто хоче помилуватись природою. На сьогоднішньому заході у нас можна відвідати алеї бузку, полюбуватися гарним квітучим піоном деревовидним, яким ми чуємо навіть аромати, зараз поглядаємо. І також наша акція направлена на те, щоб оновити алею бузку даного ботанічного саду.
Наступного року на акції «Бузковий блюз», розповідають організатори, планують розповісти гостям про поповнення флори ботанічного саду.